Готуємо вівсяне печиво. 300 грамів вівсяних пластівців. За бажанням їх можна подрібнити. Я подрібнюю не дуже сильно. 180 грамів цукру, 200 грамів борошна, 100-150 грамів подрібнених горіхів, 2 яйця. Трошки перемішаю, так потім буде легше. 250 грамів вершкового масла або маргарину. 1 чайну ложку гашеної соди і замішуємо тісто. Тісто в холодильник хвилин на 30, дістаємо, формуємо кульки, відправляємо їх в духовку 180 градусів приблизно 25 хвилин, в залежності від їх розміру. Дістаю, як почали рум'янитися. Ось і все. Вівсяне печиво готове. Не дуже солодке, багато вівсянки, відчуваються горішки. Не аналогічне магазинному, проте варто вашої уваги. Смачного! На каналі вже є рецепт вівсяного печива, більш схожого на магазинне. Але воно більш солодке і в складі є мед. Вибирайте, яке подобається вам. Переходьте за посиланням у описі відео.